Художньо-продуктивна діяльність малювання. Тема нашого заняття – гілочка мімози. Малята, послухайте віршик. Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі. Ось таку гілочку мімози ми намалюємо і привітаємо мам і бабусь з Міжнародним жіночим днем. Гілочка мімози – символ весни і свята всіх мам. Прийшла весна, розбудила природу та подарувала яскраві соковиті фарби. Квіточки мімози. Погляньте, які вони пухкенькі, м'якенькі, круглої форми, а листочки зелені і схожі на гілочки ялинки, але листя не колюче. У мімози листячко м'якеньке. Квіточки дрібні, але їх дуже багато. Вони щільно сидять на гілочках куща. Тому гілочка здається пишною. І намалювати сонячну жовту гілочку мімози дуже просто. Спочатку, дітки, ми зробимо з вами пальчикову вправу. В мене є дві руки. Вони лагідні, пухкі, і мені треба знати, як же рученьки назвати. Права, ліва, ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Дружно пальчики живуть. І красиво їх зовуть. Великий, вказівний, середній, безім'яний та мізинчик. Відпочили пальчики, приступимо до роботи. Спочатку, дітки, нам потрібно намалювати гілочку, зелену гілочку. Так, беремо пензлик, беремо такий, макаємо водичку в зелену фарбу і малюємо пряму лінію. І на ній отак декілька таких гілочок. Далі нам потрібно буде намалювати листочки. Листочки ми нижче намалюємо. Так, листочки на гілочках сидять щільно, тому малюємо прямі, одну біля одної, отакі прямі лінії. Так, дітки, я спочатку намалювала листячко зеленим, темно-зеленим кольором, а можемо ще додати світло-зеленого між зеленими. Отак.
Щільно прямі лінії одна біля одної. Я на палітрі розвела фарбу, щоб було легше малювати. Ось такі листочки вийшли в мене з темно-зеленого і світло-зеленого. Далі ми будемо малювати квіточки мімози. Квіточки ми будемо малювати ось такими ватними паличками. Декілька я взяла сім їх, з'єднала докупки резиночкою і будемо малювати саму квітку мімози. Макаємо водичку. Спочатку в жовту, світло-жовту фарбу і будемо робити відбитки. Далі ми беремо темно-жовту, другою стороною паличок, макаємо в темно-жовту фарбу і поверх світло-жовтої наносимо темно-жовтий колір. Робимо ось такі відбитки. Так, ось таку гілочка мімози намалювала я дома. Пропоную вам також намалювати таку гілочку мімози і подарувати їх мамі і бабусі, привітати їх з Міжнародним жіночим днем. Творчих вам успіхів! Чекаю ваші роботи. До побачення!